Всім доброго дня. Ось дісталася черга і до мого дирчика, чопера. Треба зробити задній фонарь з поворотами. І цим зараз ми будемо займатися. Фонар зроблений з готувальні для креслення. Була така коробочка. Ну і зараз перевіримо, як працює в нас це все. Працюють габарити і працює стоп. Повороти поки не працюють. З поворотами треба працювати. От і зробили повороти. Хотів би висловити велику подяку Сашою Шуку. Він є моїм підписником. Саша, у нас все вийшло. Дивись. Повороти працюють на ура. Дякую тобі ще раз за подарок. От і все. На сьогодні все. А завтра буде ще щось. До побачення. Підписуйтесь на канал. Буде дуже цікаво.